Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 2 Grammar Search. Працюємо сьогодні з відносними займенниками who, which, that. Page 31. Не забувайте підписатися на канал, поставити цьому відео свою вподобайку. Ну і, звичайно, доєднуйтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом веселіше, разом ми перевіряємо домашні завдання, готуємося до написання тестових робіт за кожним юнітом, ну і плюс додатково проходимо ще граматичний матеріал за граматичним довідником. Отже, relative pronouns – відносні займенники. Відносні займенники, такі як who, який для людини, which, який для предмета, that, вживаються для зв'язку двох речень, одне з яких головне речення, а інше речення підрядне. Воно підлягає під головне речення. Мається на увазі, що дає повну картину дій або повну характеристику того, про що йшла мова у головному реченні. Тобто для введення у речення додаткової інформації. Наприклад, That's the girl who or that I saw at school. То є дівчина. Ця інформація для нас не повна. Нам треба уточнення. Яка саме дівчина? Яку я бачив у школі. These are the toys which or that we bought for kids. Це іграшки, які ми купили для дітей. Головна частина речення These are the toys. Але ця інформація є для нас неповна, нам треба уточнення, котрі саме іграшки, тому що їх багато. Та ті, що ми купили для дітей саме ось нещодавно. This is the friend who or that loves me a lot. Це товариш, який мене дуже сильно любить. This is the friend. Це товариш є головним реченням, а уточнююче речення, котрий саме з товаришів, that або who loves me a lot. That's the dog which or that scared me yesterday. То є пес, який налякав мене вчора. Якщо просто ми скажемо that's the dog, ну, то пес, а який саме, котрий, з яким я товаришу, який мені подобається, або який живе у наших сусідів, да ні, той, що налякав мене саме вчора. А тепер робимо висновок. Як ви бачите, who is that або which is that пишеться на вибір у кожному реченні. І так, we use who or that for people. Ми використовуємо відносні займенники who або that для людей.
А коли нам треба дати додаткову характеристику про людей, так? Тобто ввести у речення додаткову інформацію про людину. That's the girl who або that I saw at school. This is the friend who або that loves me a lot. We use which or that for things and animals. Для введення додаткової інформації в речення про речі або тварин ми використовуємо which або that. Українською мовою і who, і which, і that перекладається який або яка, яке. These are the toys which we bought for kids. Це іграшки, які ми купили для дітей. That's the dog which or that scared me yesterday. То пес, який мене налякав вчора. Отже, who вживається лише для того, щоб ввести додаткову інформацію в речення про людей. Which вживається лише для того, щоб ввести додаткову інформацію про предмети, а that вживається і для людей, і для предметів. Ось таким чином. Якщо ви <laughs> не запам'ятали, коли who і which, то that однозначно для людей і для тварин, для речей. Тобто that використовується і замість who, і замість which. Розберемо декілька прикладів. I need a phone which has a good camera. Мені потрібен телефон, який має гарну камеру. <clears throat> I met a woman who looked like your mother. Я зустрів жінку, яка схожа на твою матусю. Якщо ми говоримо про woman, про людину, то це тоді буде відносний займенник who. Даємо коротеньку характеристику додаткову, так, що це за жінка. Далі, the bag is on the chair is Sophie's. Отже, відносним займенником є слово which, а не what. The bag which is on the chair is Sophie's. The pizza you cooked was excellent. Піца, яку ти готував, була ідеальна. The pizza that you cooked, тому що слово what не є відносним займенником. So, Mumbai is a city, ну тут уже слово where вживається в якості відносного займенника, де мільйони людей живуть, where millions of people live. That was the year, то був рік, коли вона зустріла свого чоловіка. Тут уже додаються відносні займенники where and when. Хлопець, the boy is wearing a blue t-shirt, is my brother. Головне речення таке було б. The boy is my brother. Хлопець мій брат. Але це речення вимагає уточнення. Котрий хлопець мій брат? Та той, що одягає, що носить синю футболку, так? Who? The boy who is wearing a blue t-shirt.
Переходимо тепер до практики. Task 1. Complete the sentences using who, which or that. Ну, ви знаєте, що that заміняє і who, і which. My uncle Harry is the man who has a ponytail. Мій дядько Harry – це чоловік, який, ну, ходить з хвостиком, так? Who has a ponytail. The dog, which is the member of our family, is Toby. That's the school which cares about its every student. <clears throat> То школа, яка піклується про кожного свого учня. Which. My little sister, who is sometimes a pain in the neck, asks a lot of questions. Вживаємо тут who. Так, отже, як ви розумієте, who і which дорівнюють that. Тобто тут скрізь можна написати that, крім останнього речення. В останньому реченні, як ви бачите інформацію у нас виділена комами. Якщо інформація в реченні виділяється комами, то не варто who або which заміняти на that. Якщо інформація в реченні додатково комами не виділяється, то who і which можна замінити на that. Це ви будете вчити далі у старших класах. Ось, якщо інформація виділяється комами, то вона не є обов'язкова і така необхідна. Ну, наприклад, повне речення, да, загальне, головне речення, це звучить так. My little sister asks a lot of questions. Моя маленька сестричка ставить багато питань. В принципі, речення повне. Питань у нас воно не визиває, котра сестра, чия сестра, моя сестра. Яка саме сестра? Та, що ставить багато питань. Так? Тобто вираз who is sometimes a pain in the neck – це як додатковий вираз, він не є для нас необхідним. А ось інформація про песика, так, інформація про школу, that's the school. Головне речення that's the school, то є школа. А котра саме школа? Та та, яка піклується про кожного свого учня. Це вже важлива інформація. Тому ми її комою не виділяємо і ми вживаємо which або that на вибір. Отже, у першому, другому, третьому реченнях who або which можна замінити на that, а в четвертому реченні ні. Тому що інформація не є обов'язковою. Вона є просто додатковою і її виділили комами. Task 2. Match. Поєднайте дві частини речення. We met his sister. Who. Так, шукаємо who.
Who had long braids? У якої були довгі косички? C. Дивимося ще тут і за узгодженням часів. My dog, which I bought a year ago, is very clever. Мій песик, котрого я купив рік тому, дуже розумний. Бачите, інформація виділена комами з двох сторін, тому ця інформація не є обов'язковою. Речення повне "My dog is very clever", в принципі, допускає і дає нам повну інформацію про цього песика. The man who is tall is my son. Так? Чоловік, який високий, мій син. They built a house. Вони побудували будинок that was high and light, який був високий і світлий. В даному випадку which ми замінили на that. I've got some relatives who live in the USA. Я маю родичів, які живуть в США. І останнє речення. So this is the cartoon which my little brother likes to watch. Дуже важлива уточнююча інформація, котрий саме мультик, так? Та той, який мій маленький братик любить дивитися. Task 3. So combine three parts to form one sentence as in the example. Поєднайте три частини, аби зробити так, скомпонувати речення, як у прикладі. Наприклад, Victor's sister, a beautiful girl with blonde hair, works as a teacher. Тобто ця інформація, яка йде посередині, це оця додаткова інформація. Наприклад, Victor's sister, who is a beautiful girl with blonde hair, works as a teacher. Тобто головна частина речення – це сестра Віктора працює вчителем, так? Victor's sister works as a teacher. Тобто оця інформація, вона є головною частиною речення. А те, що вона працює вчителем, це вже додаткова інформація. Тобто, а те, що вона прекрасна дівчина з білявим волоссям, це додаткова інформація. Те, що вона працює вчителем, це основна. А то вже деталі. Отже, головне речення. Victor's sister works as a teacher. А оцей вираз "who is a beautiful girl with blonde hair" – це додаткова інформація, але вона важлива. Бачите, вона не виділена комами. Далі, отже, my cousin lives in London, is very tall. Перепишіть це речення, підставивши просто who. So, my cousin who lives in London is very tall. Моя кузена, яка мешкає в Лондоні, дуже висока. The house that you see або which you see, is my aunt's home. Перепишіть ці речення без тире, вже вставивши that. The woman who has got blue eyes is my stepmother Jessica. Жінка, у якої блакитні сині очі, моя мачуха Джесіка. The bag, which is big and red, is a birthday present for my brother. Сумка, яка є великою і червоною, подарунок на день народження для мого братика. Тобто нічого складного немає. Перепишіть зараз ці речення без тире і підставивши відповідно правильні відносні займенники. Тут замість that можна вживати which. Замість who в реченнях і which можна вживати that. Ну і вправа четверта, тут уже усно. Пограйте в гру. Play a game. So, describe one person thing in your class. Опишіть одну людину або річ у своєму класі and let the others guess who or what it is as in the example. І нехай інші здогадаються, хто або що це є, як у прикладі. Наприклад, the boy who has brown hair and wears glasses. Хлопець, у якого каштанове волосся, так, і він носить окуляри, is Petro, це Петро, усі інші додають. Yes, тобто говориш, що це правильно. Або the girl, so who wears a blue t-shirt, is дівчинка, яка одягнена так, завжди у білу футболку, це Мілена, наприклад. Окей, або про річ якусь. Нехай це буде книга, так, або зошит. Угу. So, або про вчителя загадайте, так? The person who teaches children is a teacher. Людина, яка навчає дітей, це вчитель. Пограйте у цю гру іще раз усно. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні на уроці ми говорили про відносні займенники who, which та їх аналог that. Слово that може замінити who і which, якщо інформація у тексті, додаткова інформація у тексті не виділена комами. Who вживається для людей, для пояснення додаткової інформації про людей, which вживається про речі та тварин. А that може інколи замінити who і which, крім тих випадків, коли речення виділене, додаткове речення, додаткова інформація в реченні виділена комами з двох сторін. Коли виділена з двох сторін, краще залишити who або which. So, детальніше ми поговоримо за граматичним довідником іще раз, тому долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, будемо разом ще раз повторювати цю тему і розглядати її вже за граматичним довідником. А я з вами прощаюся. That's all for today. Goodbye, good luck. Побачимося на наступному уроці англійської мови за підручником Оксани Карпюк, Нова українська школа, 6 клас.